І ще півстоліття тому на всьому глобусі можна було відмітити лише одне місце для запуску ракет та космічних кораблів. Це Республіка Казахстан, космодром Байконур.
В дальнейшем, как мы видим, весь земной шар практически покрыт флажками, точками. Космодромы имеют уже все.
Рівно 60 років тому там було закладено перший камінь в основу легендарного космодрому.
Этот первый камень, и тогда не было никаких особых машин, ничего, притащили верблюды. Вы знаете, что в Казахстане очень много верблюдов. Ну и после этого сперва начали строить это общежитие, железную дорогу, потом площадки. Ну и начали строить одновременно и научный центр, где будут работать офицеры.
У Полтавському музеї космонавтики запевняють, на фото саме ті верблюди, які тягли перші камені під Байконур. Тут же чимало експонатів, подарованих ветеранами космонавтики. У Полтаві діє організація ветеранів Байконуру, з кожним роком їх стає менше. Сам директор музею, полковник запасу військово-космічних сил, колись керував кораблями, запущеними із космодрому Байконур.
Это такая интеллектуальная работа, чем-то напоминает вот передачи «Что, где, когда». Когда в случае каких-то вот неисправностей на борту, туда ж никто не полетит с тестером, там, с плоскогубцами. То есть надо, анализируя большой объем телеметрии, принять необходимое решение, осуществить какие-то переключения, итерации с аппаратом. И, в общем-то, ну, цена таких решений как бы очень высока. Это не приз в поле чудес.
У 1961 році із космодрому Байконур вилетів легендарний «Восток-1», пілотований Юрієм Гагаріним. Тоді ж прийшла туди на роботу Марія Проскуріна. Вона працювала на телебаченні, запуски ракет знімалися для керівництва колишнього Союзу.
У меня особое поручение было встречать космонавтов, рассаживать их. И видеозапись тогда шла непосредственно с площадки через телецентр и сразу на Москву. Канал там шесть министерств смотрели по 6-8 часов, пока шел пуск.
Ветерани розповідають, на самому космодромі наразі готуються масштабні святкування. Ті, хто зараз у Полтаві, відзначили 60-ліття Байконуру випуском книги ветерана космодрому Байконур в Україні. Її та грамоти вручили усім товаришам по службі та музею космонавтики.
Ну, Елена Станиславовна, ваши подарки, как всегда, займут достойное место в коллекции нашего музея.
Это вам.